В даному відео ми б хотіли зупинитися на показниках а, панелі інструментів в загальному. А, до речі, досить гарний приклад. <clears throat> Періодично у нас бувають звернення а, або запитання а, від вас, від наших клієнтів. А, ось якраз гарний приклад, щоб це показати. Наприклад, ось таке питання одразу <clears throat> нам кидається в очі те, що у нас немає взагалі сухостійних і бракових корів. Ну, бракових ще можливо і таке, що дійсно на фермі немає, а от сухостійні це вже навряд чи можна без цього обійтися, хіба що вони фізично переїжджають десь на іншу ферму, там утримуються, наприклад. Але досить часте питання, коли ось ви відкриваєте панель і ви не бачите тут сухостою, браку, і потім ви дивитесь далі на тільні, нетільні осімінені, і ви розумієте, що цифри якісь не ті, які були раніше, і починаються розслідування, що ж сталося. Насправді це опція програми, яка дозволяє ось тут на панель по статусах розподіляти або молодняк, або, відповідно, дорослих корів. Щось одне. Тобто, якщо ми забираємо тут цей пункт по молодняку, зараз це відображення панелі саме по молодняку, відповідно, статуси молодняка відповідають. Це в нас тварини, в яких ще не внесено ні одного отелення, <clears throat> нетелі, телиці і так далі. А у дорослі корови вони вже переходять із внесенням першого отелу. Тому що ми тут відключаємо? Зараз у нас повернеться назад наша панель по коровах. Це не є якась помилка, <clears throat> це просто одна із можливостей. Наприклад, якщо у вас окрема програма там по, по, по нетельній фермі, і вам не актуально бачити в статусах корови, у вас їх ще й взагалі немає, да, у вас тут скрізь по нулях. От саме в таких випадках можна увімкнути перегляд по молодняку і, відповідно, бачити статуси по молодняку, наприклад, на нетельній фермі. Так, далі. Ще тут а, хотіли зупинитися ще на оцих K P I показниках. Тут є графіки і є кнопки. Це Показники відтворення, продуктивності, здоров'я вибрані із програми і просто відображені на головному екрані для швидкого розуміння певної ситуації. Тут також є певні налаштування. Наприклад, на прикладі, який ми зараз дивимось, у нас демонстраційна ферма, де є молокомір, тобто є доїльний зал і молоко ми отримуємо щодня із молокомірів, із програми для доїльного залу. У кого молоко заноситься вручну по контрольних доїннях, відповідно, ці графіки будуть у вас пусті, і, в принципі, <clears throat> вони вам тут не потрібні. Їх можна відключити, додати якісь інші і підлаштувати під себе. Якщо ми зайдемо в налаштування, наприклад, мені не потрібно ось середній надій на корову по ручному доїнню. Да, він у мене пустий. Я знаходжу його, ось цей графік, я його відключаю, і він у мене просто звідси прибирається з панелі. Таким чином, ви можете собі налаштувати до восьми показників з даного списку. Також ви бачили, що показники вони виділяються певним кольором. Це зроблено для того, щоб програма вам сигналізує, що показник добрий <clears throat> або показник поганий. Але коли у вас всі ці кнопки, наприклад, горять червоним, це ще не означає, що показник поганий саме для вас, тому що можуть бути налаштування інші. Так само на прикладі, ось бачите, у нас середній день доїння сто сімдесят шість. Він у мене горить оранжевим. Це колір такого незначного, скажімо, відхилення від еталонного показника. Да? Зелений – це у нас еталон, це високий показник, і червоний – це у нас погано. <clears throat> Чому я кажу, що <clears throat> червоний колір це ще не означає погано, тому що <clears throat> що для вас є погано, ви визначаєте самі. А якщо, наприклад, для когось надій двадцять п'ять літрів це є високий надій, еталон, для іншої ферми це може бути там абсолютно низький надій, якщо ферма доє, там, наприклад, тридцять п'ять літрів. Да? Тому немає однакових якихось базових показників для всіх. Вони для кожної ферми цільові показники свої. Тому ось ми бачимо день доїння сто сімдесят шість, він має деякі відхилення, але якщо я його зміню, ось середній день доїння, у мене добрий це сто сімдесят і поганий це двісті. Відповідно, ось ця різниця, ось цей зазор, він і попадатиме в оранжевий оцей колір. Якщо я поставлю собі добрий сто сімдесят шість і вище, от бачите, що він в мене вже покращився. Тому тут все залежить від вас і від ваших цільових показників. Так само це стосується рівня осіменінь, да, рівня заплідненості загальної. Це ви все налаштовуєте під себе. Ось цей самий вік отелу нетелів двадцять сім і сім. Такий у нас він червоний, двадцять сім місяців. Все-таки е, показник дійсно завищений. Ось у нас добрий це ну, двадцять чотири місяці, да, в два роки перше отелення, це для нас супер. А тут в даному прикладі ми бачимо, що у нас двадцять сім і сім. Відповідно, у нас двадцять шість це вже погано. Тобто це вже у нас червоний, а тут навіть уже двадцять сім, тому ось йде таке виділення кольором. Відповідно, це ви все можете налаштувати під себе. Також налаштовуються ось ці кнопки швидкого доступу. Ви сюди можете додати ті меню, якими ви найчастіше використовуєте, які вам більше всього потрібні, забрати їх. Це робиться правою кнопкою миші, дуже просто. Ось можна забрати якусь кнопку і винести на панель. Ви знаходите в меню, наприклад, мені потрібно запас сімені, і я ось додаю запас сімені, і він у мене буде доступний уже із головної панелі.